Майстер-клас балаклави в ось такій міксовій пряжі. Її характеристики повністю ось дуже добре видно. Але для спиць використовувати 5-6 я використовую спиці номер 4. Ось повна назва. Це саме ця пряжа, яку я використовую, і метраж, і все дуже добре видно. Я бачу, що видно всі характеристики. Ось на 100 грам 170 метрів. Само собою, у інших пряжах, до прикладу, балка меріно або у три ниточки, у дві ниточки інша пряжа буде щільнішою. І так, на спиці номер 4 звичайним способом я набираю петлі 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Думаю, ви вже зрозуміли. 11, 12, 13, 14, 15. Звичайним ось таким способом набираю 80 петель. Набрала я 80 петель і додаю одну, додаю для з'єднання. Все. Тепер акуратненько провіряю, щоб усе було рівненько, гарненько, ніде нічого не перекручено. Робочу ниточку обов'язково провірте, щоб вона у вас не вийшла <clears throat> усередині вашого в'язання. І ось так гарненько, гарненько все перекручую, провіряю, щоб не були перекрученими петлі на спицях. З'єдную якнайпростіше, так, щоб було максимально зрозуміло будь-кому, і початківцям, і тим, що вже в'яжуть дуже давно. Значить, першу петлю просто сюди одягаю і виймаю ось цю на її місце. Ось так. Все. Першу петлю я скинула, хвостика підтягую і все добре. Зразу ж починаю в'язання. Дві петлі лицьова, Дві петлі виворітня, дві петлі лицьова, дві петлі виворітня. Перший рядочок я пров'язую саме за передню половинку петлі. Тобто ось так лицева і за передню стіночку виворітня. Лицьова, дві лицьові, дві виворітні. Посовую, само собою, в'язання по спицях і продовжую. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, так, дві лицьові і дві виворітні. <clears throat> Всі за передню стіночку, дві лицьові і дві виворітні. Так пров'язую до маркера. Маркером мені слугує ось той хвостик, який залишився у мене від початку в'язання. Завершую цей рядочок, ось мій хвостик, дві лицеві, дві виворітні. І продовжую далі, нічого не змінюючи, дві лицеві, але виворітні вже будуть по-іншому пров'язуватись, ось так за нижню стіночку. Тобто ось так. Це для того, щоб рівна була гарна робота. Дві лицеві. Якщо ви пров'яжете за передню, нічого страшного, але буде косити полотно. Щоб полотно не косило, пров'язують ось так, вивертають, кому як зручно. Я показую, як найпростіше, можливо, для новачків, тобто ось так. Дві лицеві за передню стіночку і дві виворітні ось за нижню. Дві лицеві за верхню стіночку і за нижню дві виворітні. Дві лицеві за верхню. Так, зараз покажу дуже повільно. Бачите, в такому випадку дуже рівно лягають всі петлі. Трішечки, мабуть, буде некомфортно за рахунок кольору, але я думаю, все зрозуміло. Значить, показую близько, ось так.
Лицеві за верхню, нижня, верхня, тобто дві лицеві за верхню і дві нижні, дві виворітні за нижню. Багато кому незручно саме ось так повертати, тому я показую простіший спосіб. Але як вам зручно. Дві лицеві за верхню і дві виворітні за нижню. З двох боків виходить рівненько. Я покажу обов'язково ще в іншій пряжі зараз, для того, щоб ви були максимально впевнені, що так і не інакше. Ще раз покажу ось номер 4 спиці. Думаю, добре видно. І пряжа Балка Меріно. У мене просто немає на неї етикеточки. Вона у мене перемотана в клубочку. Знову ж таки, все так перекладаю, щоб хвостик, ось, хвостик попереду. І ниточка, щоб не опинилась у середині вашої роботи. Перевіряю, щоб усі петлі були ось так рівненькими. І додаю одну петлю для з'єднання. Тобто ось вона, одна петля, 80 петель плюс одна. І тепер робоча ниточка, хвостика залишаю, робоча ниточка, так, щоб дуже добре видно. Перехоплюю ось так. Це петля, яку я додала, одягаю на спицю, а цю ось так просто виймаю. Все. І підтягую хвостика. Думаю, все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, поверніть відео, передивіться. І зразу ж починаю з першої петельки, лицьова одна, лицьова друга, за передню стіночку. І виворітня петля за передню стіночку. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, Лицьова одна, лицьова друга. Тепер дві виворітні за передню стіночку. Лицеві за передню, дві лицеві і дві виворітні за передню стіночку петлі. Лицева, друга лицева, виворітня і друга виворітня. Таким чином пров'язую до маркера. Маркером слугує хвостик. Знову ж таки, все так, як у міксовій пряжі. Підійшла до завершення рядочка, дві лицеві, дві виворітні за передню <clears throat> стіночку. І продовжую без будь-яких змін, продовжую в'язання. Тут хвостика добре підтягую. Ось бачите, все рівненько, все гладенько. Але тепер виворітню буду ось так пров'язувати. Тобто пров'язують, <clears throat> вивертають виворітню ось так. <clears throat> Прошу вибачення. А я роблю трішки легше. Можливо, для початківців незручно буде ось так вивертати петельку. Тому я пропоную ось так підхопили, зняли, пров'язали. За задню стіночку. Лицеві за передню. Виворітні ось за задню стіночку. Так зручніше, так комфортніше. Того що так, це також вірно, все правильно пров'язано, але по-іншому лежить петля. І трішечки некомфортно, якщо це початківці. Я в цьому впевнена. Дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні за задню стіночку, дві лицеві за передню стіночку. Бачите, як рівненько лягають петлі. Причому на два боки. Дві виворітні, дві лицеві. І знову ж таки маркером моїм буде слугувати хвостик, з якого починалось повністю в'язання. Дві лицеві. І так пров'язую до хвостика. Ось мій маркер. І я продовжую в'язання. Лицеві за передню стіночку, виворітні так само за задню стіночку.
Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві. Думаю, немає сенсу повністю пров'язувати коло. Все показала близько, думаю, і зрозуміло. І ось так рівненько на два боки, бачите, уже гарна щільна резиночка. І знову ж, ніде нічого не змінюючи, продовжую в'язання за передню стіночку лицеві і за задню стіночку виворітні. Дві лицеві і дві виворітні. Дві лицеві, дві виворітні і знову до маркера, і знову до маркера. З кожним рядочком в'язання все більше і більше. І знову, знову по колу. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні. Спробуйте, це дуже легкий варіант ось так по колу в'язати. Того що, ну, ось так не зовсім виходить. Або ось так буде правильно. Але і так буде правильно. Тобто ви не вивертаєте ниточку, а саме повертаєте петлю. Ось підняли і повернули. Підняли і повернули. І дві лицеві за передню стіночку. Знову ж таки показую на два боки, бачите? Все гладенько, все рівненько, петлі ідеально рівні. Але так набагато легше в'язати. Тобто вив'язувати петлі, і вони максимально, ну, як максимально вони рівненькі. Ось бачите? Тобто і рівненькі, і гладенькі, і максимально просто у самому в'язанні. Виворітня одна, виворітня друга, лицева одна, лицева друга. І так в'яжу певну відстань.
Значить, я продовжую все по колу в цій пряжі і в іншій. Зразу два зразочки роблю, щоб ви бачили все від першої петлі. Тобто я продовжую в'язання і бачите, як воно все рівненько. І з одного боку, і з другого боку. Тобто швидко, легко, зручно, навіть для початківців. І саме я акцентую тут на чому. Резиночку 2х2, мабуть, вже всі вміють, або багато вміють гачкувати. А ось щоб не вивертати петлю так, як потрібно, тобто ось так підхопила, перезняла. Це в процесі роботи вже на автоматі буде. Але так набагато легше, і ви ніколи не запутуєтесь, і максимально, вірніше, мінімально розтягується виворітня петелька при в'язанні. І так само на цій роботі. Тобто, неважливо, яка пряжа, робота однакова. Цю шапочку балаклаву я роблю для себе. У мене такий реглан в процесі в'язання. Так що я показую зразу дві моделі у різних пряжах, як вони виглядають. Все те саме. Дві лицеві за передню стіночку і дві виворітні за задню стіночку. Дві лицеві і дві виворітні. Дві лицеві. Так, ще ближче, мабуть, покажу. За рахунок мікса, можливо, трішки гірше видно. Але все вже зрозуміло, того, що я у цій кавовій пряжі показала, я думаю, що вже все зрозуміло абсолютно. За задню стіночку виворітні, за передню стіночку лицьові. Єдине, що ця в міксовій пряжі, і вона буде зовсім-зовсім іншою. Ось так. Тут також все рівненько, все гарненько, на два боки, але пряжа міксова.
І так, в якій пряжі я б не в'язала, ви бачите, що я в'яжу однаково, абсолютно, лицьові петлі за передню стіночку і ось таким чином виворітні за задню стіночку. Ось так. Надзвичайно легко, дуже зручно. І я вважаю, що особливо для початківців це буде як знаходка, щоб легше в'язалось. І не звертаючи уваги на мого маркера, тобто на хвостика, я продовжую в'язання як мінімум 40 рядочків. Ось бачите, як рівненько, як гарненько на обидва боки, тобто в цій міксовій пряжі одна балаклава і у балка меріно друга балаклава. Тобто я дві роблю заразом, щоб ви бачили, що все однаково, але в кінцевому результаті будуть різні вироби, само собою різні. Ось так, лицеві за передню стіночку, виворітні за задню стіночку. Так продовжую також 40 рядочків. Все рівненько, все гарненько на обидва боки. Тобто я повертаю ось один бік та інший. Все дуже рівно і дуже легко в'яжеться. Ще раз, ось просто підхоплюю за задню стіночку. Я думаю, це вже всі зрозуміли. Підхопила і за передню лицьові петельки. Ось так.